Всім доброго дня! Готую вареники з вишнями. Для тіста беремо триста міліграмів кефіру, одне яйце, одну столову ложку цукру, щіпку солі, пів чайної ложечки соди, борошно і для начинки вишні і цукор. Готуємо тісто, до борошна додаємо соду, перемішуємо. Яйце змішуємо з цукром, додаємо дрібку солі. До борошна додаємо кефір, яйце і замішуємо тісто. Для замісу тіста я додала п'ятсот п'ятдесят грам борошна, замісила таке м'ягеньке тісто. Беремо в кульочок і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Коврик притрушуємо борошном, формуємо ковбаску, нарізаємо на кусочки. Кожен кусочок обкачуємо в борошні, формуємо варенички. Розкачуємо кожну вареничку. Далі на кожну вареничку всипаємо трошки цукру, викладаємо дві вишеньки і зліплюємо вареник. Викладаємо на піднос, притрушений борошном. У киплячу воду всипаємо трошки солі, додаємо три столових ложки олії і кидаємо варенички.
Перемішуємо. Як вареники вспливуть, готуємо приблизно три хвилинки. Варенички вже готові і виймаю. Такі виходять вареники з вишнями, дуже смачні, солодкі, м'ягеньке тісто, сметанкою дуже смачно. Хто любить вареники з вишнями, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!